Друзі, вітаю! Все частіше і частіше ви питаєте, який у мене мікрофон. Я потім зблизька покажу коробочку. Це BOYA. Це китайський мікрофон. У мене є досвід роботи, скажімо так, так само BOYA, тільки там такі величезні пристрої. Один вішається десь тобі на ремінь, така величезна штука з проводом, а один вішається на камеру. Чесно кажучи, це максимально було незручно. Мало того, що він на той момент коштував десь 3500, це було десь 2 роки до війни. От. І така невеличка предісторія. Якось я прям ввечері надумав придбати собі мікрофон, почав гуглити DJI, яким користуються всі мажорні броньовані блогери, коштує там 10-11 тисяч. Враховуючи, що моя зарплатня порядка 20-23 тисяч гривень, моя військова зарплатня, віддавати їй половину на мікрофон якось задавила жаба. І ось я в OLX знайшов хлопчину, у нього їх багато, різні комплектації. Я приїхав, він мені дав подивитися. І що, мені сподобалось. Єдиний сразу момент, що не всі телефони його бачать. Взагалі він не тільки для телефонів, а й для інших пристроїв. Але саме для телефонів є спеціальна програма Open Camera. Через неї цей мікрофон знаходить. І плюс в цій програмі розширені функції. Тобто знімати через неї набагато якісніше, ніж на просто звичайний телефон. Що ще? Вартість його 1300 гривень. Як на мене, це шикарно. Акумулятора вистачає приблизно на 4-5 годин, і то я ще повністю не розряджав його. Тобто 4 години приблизно пройшло. Я там, наприклад, якщо це риболовля, пішов там поїсти чи ще щось, заряджається він буквально за там 15 хвилин від павербанку, отак. Фу-фу-фу, що ще? І у нього є один єдиний недолік, я потім покажу. Ну а зараз перевіримо, як мене буде чутно на 20-30 метрах. І взагалі наскільки він ловить. Зараз я відійду, помашу вам ручкою. Взагалі я знаю, що метрів на 30 аж бігом, можливо, навіть далі. За 1300 гривень я дуже задоволений.
Ще б погода була б трошки сухіша і тепла, сухіша і тепліша, було б ще шикарніше. Так, ну, не знаю, видно мене чи ні. Так, це я вже відійшов на скільки? Ну, метрів, мабуть, на 40, може 45. Я думаю, достатньо. Тобто ось я, це, я думаю, метрів до 50. В теорії може і далі, тільки я не розумію, навіщо так далеко. Зараз буду розмовляти тихенечко, чутно. Прийом, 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 прийом. Я не знаю, що ще розказати про цей мікрофон. В принципі, основні моменти розказав. Я зроблю вставочку десь на початку. Модель, коробочка, як він виглядає. Ось така коробочка BY-V10. Відкриваємо. І ось сам мікрофон. Оця синенька кнопочка, як начебто подавлення шумів. Оця, блін. Оця штука втикається в телефон. Отут загоряється синім. І, в принципі, ви можете бачити, наприклад, якщо вона мігає, значить розрядився, скоріш за все, цей. І треба його зарядити. Тут він заряджається від Type-C. Оці виходи є різні. Та що ж таке? Так, ладно. Є під звичайний, під iPhone, це Type-C, є міні-USB і є 3.5 оцей вихід, як на звичайних наушниках. Єдиний мінус, як на мене, це воно, бачите, Брудне, це якийсь пісок попав чи ще щось. Єдиний мінус — це те, що оцей поролон дуже легко знімається і десь можна потеряти. Але продається окремо, десь можна загуглить, знайти саме таке, як волосиння з вітрозащитою. Або може навіть на клей його посадити, не знаю. Це єдиний мінус. Все інше працює офігенно.
Тому наче все. Кому було цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі, питання, якщо є. І все.